Доброго дня всім. Е, обіцяв показати, що вийде із е, моєї <clears throat> пічки ракети. Значить, сьогодні проводжу тест на е, те, як буде в ній горіти. Вірніше, я вже проводив один. Значить, дійшов до такого висновку. Ось ця загрузочна шахта, ось вона. Значить, була ось, відрізав від неї оцей кусок, була вища. Що вийшло? Получалося, що вона майже була по висоті десь от така, прикласти. Ось така висотою була. Значить, така висота. Ось. Виходило, що ніби теж як другий комин. Тобто сюди підсмоктувало е, дим. Значить, трошки мені це не подобалося, я її вкоротив. Ось що вийшло. Тепер тест на що? Значить, провожу я, як видно, не видно, не знаю, мабуть, видно. Парує ось каструля, десять літрів каструля. Значить, парує. Значить, разом вирішив для своєї живності зварити картоплю. Значить, що я тут ще зробив? Бачите, я тут поставив такий, як сказати, дефлектор, ніби, значить, для того, щоб це на вулиці проводиться, <clears throat> це горить вона на вулиці, значить, щоб не здувало полум'я звідти. Фактично, ця каструля закипіла десь за півгодини. Це при тому, що е, сама пічка була е, не розігріта, вона починає горіти тоді, коли розігріється, коли вся розігріється, тоді дуже добре горить. Ось покажу, як воно там всередині. Так, значить, що на, на рахунок дров. Значить, дров спалив не так і багато. Всього чотири полінця дров спалив, і ось вже е, все кипить. Чути, значить, чути, як тут палахкотять дрова. Значить, от затягує все туди. Значить, ось так. Горить мені поки що подобається. Як, значить, диму майже немає, майже немає. Раніше в мене дружина це також варила таке для худоби, як в нас називають, баняка. Значить, варила на вулиці, ось там от це було. От. Значить, то було десять оберемків дров, диму повен двір. Тепер ось різниця на лице. Значить, дуже мені сподобалося, мало йде дров.
Би- швидко закипає. Значить, це таке в мене сьогодні, як кажуть, тестове випробування цієї пічки. Значить, має вона бути ось вставлена сюди. Ось я вирізав в балоні отвір такий. Значить, це вона буде вставлена в цей отвір сюди. Значить, топка буде виглядати сюди. Ось. І сюди буде комин. Значить, в гаражі <clears throat> буде така сама, це буде варочна така одна, а друга буде е, в гараж для опалення гаража. <clears throat> Єдина різниця, що в гаражі ось тут верх цей <clears throat> буде закритий цією кришкою. Ось ця кришка. Значить, ось так буде закрито. Ззаді буде, чи збоку, мабуть, збоку, скоріш за все, буде ще зроблений один е, отвір тут в балоні. Буде отвір на е, вихід димових газів. Значить, дим буде виходити. Спочатку пущу, бо труба ще також буде е, трохи е, віддавати тепло, значить, до, майже до стелі в гаражі пущу її всередині, а потім виведу назовні. Ось така має бути пічка. Поки що мій тест мені подобається. Ось. Ще раз показую, як ось горить. Ось вже майже перегоріли. Підкидаю от по такому одному полінці, і його достатньо. Все, дивіться, вкинув поліно, диму не видно ніякого, парує тільки з каструлі. Думаю, що повинна ця пічка мої надії виправдати. Так, все, поки що дякую за увагу. Кому сподобалося, робіть собі такі. Значить, коли повністю дороблю, покажу, як вона буде в мене в гаражі стояти. На все добре всім.